Так, <laughs> всім привіт. Дивимося, скільки зараз у нас. Зараз повністю в тіні градусник. Дивіться, сонця немає, воно аж он отам. Тобто тут воно в принципі не попадає. Коротше, двадцять сім градусів. Показує сонце, <laughs> чи цей <laughs> термометр наш. А ми зараз йдемо, будемо міряти, зараз я буду набирати воду. Зараз повна бочка води, абсолютно під самий верх. Зараз будемо набирати воду в відро і заміряємо, яка температура води. Я її набрав ще позавчора, вже три дні. Чи, ні, два дні повних вона. Ось дивіться, пусте відро. Зараз ми набираємо відро і будемо, включаємо градусник і будемо міряти. Скільки ж набралася, ну, скільки нагрілася вода за два дні. Тут дванадцять тонн води. Так, виключимо. Так, виключили. Ставимо градусник. Отак ось, щоб і вам було видно. Ось, бачите, вісімнадцять і вісім. вісімнадцять і вісім стоїть постійно, вже не пригає. Тобто в неї температура часу бочки це внизу. Уверху там, понятно, більше, але ми міряємо на кран ось з-під самого низу і ми міряємо в самому низу. А уверху там тепліше, лізти не буду, бо немає драбини тут. Так, ну, а тепер я все, бачите, вже я відкрутив кран. І зараз оце все тече вісімнадцять і вісім, да, температура тече мені на здоровий виноградник. Зараз підемо на здоровий виноградник, подивимося, що там у нас твориться. Цю воду знімемо, виліємо. Так, прийшов я на здоровий виноградник, ось сюди, дивіться він. Він же він. <clears throat> Ось ж і градусник у руках. Чуєте, як, як дзюрчить вода. От зараз ми візьмемо, так, де моя лопата. Ось я вже сюди запустив воду, провіряв тут, зробив тройник, ось отаким чином воно все в мене, бачите, на ту сторону. Сюди під єврокуб. Ось. Сюди буде підключатися єврокуб. Кран буде перекриватися, воно то і піде все воно через фільтр далі. І піде по каплі, буде підживлюватися оцим дуканітом увесь виноградник. А зараз ми візьмемо і давайте отак, отак візьмемо ось наш тик, викопаємо ямку. О, І поставимо туди градусник наш. Ось викопав я ямку на штик. О! Включаємо його. І зараз будемо дивитися, скільки там буде. А поки зараз провіримо, сходимо, глянемо, де в нас тече, не тече, як воно капає. Наче все кругом. Да. І під забором. Все поливається абсолютно. Усі. Задумка яка? Задумка. Задумка погріть трошки корні. Да, все тече. Тут ще тільки тут не зробив ще іменно капельну цю. Ну, щоб так. Тут просто стрічка лежить, бачите? Тоже вода йде, ну, звісно, поменше йде як. Ну, все одно йде. Бачите, да? Воно сліди видно. Тут усе лється. Ну, а зараз сходимо назад, вернемося. Подивимося, яка температура у нас там, де ми ямку зробили. Яка температура землі. Температуру повітря я вам показав зразу. Дивіться, ось. Видно, ні? Коротше, чотирнадцять градусів, думаю, видно, да? Ну от, чотирнадцять градусів. Тільки. А ну-ка сюди тако вткнемо, де наше болото. А дивіться, як температура росте, гляньте. Бачите, тобто верхній шар прогрітий на двадцять сантиметрів. І ще ж вода, ви ж бачили, яка вода тече, тепла. Ось вам так. Все остановилося, бачите, двадцять чотири, двадцять чотири шість, двадцять чотири вісім. двадцять чотири і вісім десятих. І стоїть, більше вже не пригає. Ну, тобто так, трошки за допомогою води ми до корнів донесемо. Тут я вам показав, да? І тут це ж не на всі корні, тут я копнув тільки на двадцять сантиметрів буквально, да? І поставив градусник. Оцей, дивіться, так він і стоїть двадцять чотири вісім. І він нам показав чотирнадцять градусів.
Це тобто десь, десь тридцять сім, десь отак сантиметрів. Оце вода, чи це кажу, ґрунт прогрітий на чотирнадцять градусів. А на двадцять градусів, кажу, на двадцять сантиметрів. Бачите, і ще й вода, то тут. А давайте витягнемо з води. Отак, давайте рядом отако втикнемо. Подивимося, що там буде. Ага, дивіться, назад падає, гляньте. двадцять два, двадцять один, чотири, дивіться, назад пішло. Бачите? От вам і експерименти. двадцять два, дивіться, дев'ятнадцять і дев'ять. Бачите? дев'ятнадцять і п'ять, дев'ятнадцять і три. Ну, тобто назад спускається. Зараз дев'ятнадцять і один, вісімнадцять і дев'ять. Оце фокуси, да? А ну-ка витягнемо назад. Витягуємо і встромляємо опять в оце наше болото. Дивіться, пішло наоборот уверх. Гляньте. Ну, як вам такі експерименти? <laughs> Короче, будемо гріти корні <laughs> отаким способом. Тобто ми його швидше зараз, якби, дамо йому старту трошки. Бачите, росте температура. Гляньте, зараз опять дійде до, до того, що й було. Так що градусник у нас не бреше. Потихеньку, а температура, дивіться, двадцять чотири і один. Бачите? Тобто не будемо відео затягувати. Ну, коротше, всі ви, всі ви бачите, що наші експерименти. Попробуємо трошки. Все одно води дванадцять тонн. Даже якщо я по сто літрів дам, тут у мене, по-моєму, сімдесят з чим-то клеток, іменно отут ось. То все одно тут мені, даже якщо я по сто літрів, це сім тонн води. сім тонн води, а в мене там дванадцять. Тобто можу навіть і більше дати, всю бочку вигатити сюди. Земля сухуща, тут капець. Так що це якось отак. На цьому все. Усім дякую за перегляд. Як вам такі експерименти? <laughs> Продовжувати далі, що чудить, ні? Чи може вам вже і надоїло? Ой. Так що дивимося. Бачите, чотирнадцять градусів, то як би. Чого ж виноградник він тільки стартує, через що я вам і казав, що почав пла- плакати. Ось, дивіться, висить капля, бачите? Тобто, усе воно стартане. Так що, усім пока. Пишіть, що ви про це думаєте.